Хто такий сатана? Біблія говорить нам, що сатана колись був прекрасним ангелом, створеним Богом. Він був настільки цінним для Господа, що Бог дав йому особливу силу. Біблія також говорить нам, що колись сатана у всьому слухався Бога і все робив правильно. Але через деякий час дьявол дуже запишався собою. Він думав, що краще за будь-яку іншу істоту, створену Богом. Сатана хотів бути вищим за Господа і керувати усім. Він забув, що мав чинити те, що хотів від нього Бог. Тепер дьявол прагнув робити саме те, що йому подобалось. Сатана був не один. Він підбурив інших ангелів іти за ним, а не за Богом. Отож, Господь скинув його з небес і відправив на землю через його непослух та злі вчинки. І навіть зараз сатана все ще хоче бути більшим за Бога. Тому він витрачає свій час на те, щоб змусити інших людей слідувати за ним і не підкорятися Господу. Один із способів, який використовує сатана, він намагається змусити якнайбільше людей не слухатися Бога. Дьявол хоче, щоб ми слухали його, а не Господа. Цікавою є історія Йова, чоловіка, який жив у старозавітні часи. Це було тисячі років тому. Сатана намагався змусити Йова не слухатися і не довіряти Богові. Але Йов був людиною, яка любила Господа і в усьому слухалася його. Йов був дуже багатою людиною. У нього було багато землі, велика родина. Йов мав тисячі голів великої рогатої худоби, верблюдів та овець. Але найважливіше те, що він любив і слухався Господа. Якось у Бога та сатани відбулася розмова. Господь спитав дьявола, що він думає про Йова, який завжди був слухняним Богові. Сатана знав, наскільки Йов довіряв Богові, і казав, що цей чоловік любить Господа тільки за все добре, що Бог йому подарував. Дьявол сказав Богові: «Забери все те, що ти дав йому, і Йов більше не довірятиме тобі». Господь сказав сатані, що дозволить йому випробувати Йова, але не дозволяє забрати його життя. Дьявол думав про те, як він міг би змусити Йова не слухатися Бога. І в нього виникла ідея. Сатана сподівався, що налаштує Йова проти Бога, забравши у нього все його майно. Дьявол підбурив людей вкрасти худобу та інших тварин Йова. Потім сатана послав із неба вогонь і спалив овець Йова та всіх його слуг. Після цього дьявол наслав сильний вітер на те місце, де діти Йова зібралися на бенкет. І вітер зруйнував дім, де вони були, а всі діти Йова загинули.
Сатана був певен, що коли Йов почує про це, то прокляне Бога і більше не довірятиме йому. Але коли Йов отримав усі ці погані новини, він просто став навколішки і сказав, що це Бог дав йому все, і Бог все і забрав. Але він продовжує любити Бога. Потім сатана сказав Господу, що Йов любить його тільки тому, що він здоровий і ніколи не хворів. Господь все ще вірив, що Йов любитиме його за будь-яких обставин. Тому він сказав дьяволу, що той може випробувати Йова хворобою. Отже, сатана повернувся на землю і зробив так, що тіло Йова вкрилося безліччю виразок. Йов сильно страждав і був дуже хворий, але він все ще любив Бога, залишався йому вірним і довіряв Господу. Коли випробування закінчилося, Бог винагородив Йова за любов до нього і послух йому. Господь дав Йову ще більше великої рогатої худоби, ще більше землі, овець та вірблюдів, ніж він мав колись. Бог дав йому більше дітей, онуків та правнуків, ніж будь-коли раніше. Йов довів, що якщо людина любить і слухається Бога, то що б не трапилося, Бог подбає про неї. Йов продовжував славити Господа. Сатана був дуже розчарований тим, що не зміг примусити Йова перестати любити Бога і довіряти йому. Йов є для нас хорошим прикладом того, як ми повинні довіряти Господу, навіть якщо в нашому житті трапляються погані речі.